Гори лощина палала, Гори лощина палала, Там баррикада стояла, Там баррикада стояла. Гори лощина палала, Собак не пускала, диких собак, не пускала, там барикада стояла. диких собак, не пускала, диких собак, не пускала, горіла шина, ще й бензин, горіла шина, ще й бензин, стріляв вдале стріляв здалека сучий сил, горі лишина, щепен бензин стріляв з далека сучий сил, стріляв з далека, сучий сим, горіла шина, сай мішок, горіла шина, цей мішок, керне зібрав тут ті тущок, керне зібрав тут. Тушок, той лашина, і мішок, що не зібрав, тут ті тушо керне зібрав, тут ті душок, бой зеки ви мої, як коста ли мені, бой ригі ви мені, як коста ли мені. От так служили ви мені, ой, рихи зеки ви мої, як то сточортіли мені, От так служили ви мені, більше служити не будете, більше служити не будете, під суд народний підете, під суд народний підете Більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете, під суд підсуднародний требунал, народний, під народний требунал, під кожен піде, регіонал, кожен піде, регіонал під суд народний требунал, кожен піде, регіонал, кожен піде, регіонал, горіла шина, палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла, Горіла шина, там баррикада стояла, там барикада стояла.